Облога Смарагдового міста. Під час навали дерев'яної армії Урфіна Джюса Кагекар пригощала на своєму полю численну пташину компанію. Забачивши різнокольорових дерев'яних з лютими обличчями людей, які гучно тупали по цегляному шляху, ворона одразу збагнула, що це вороги. Вона наказала своїм друзям затримати їх, а сама полетіла до міської брами. Посаду вартового брами у Смарагдовому місті займав Фарамант. Основним його обов'язком було зберігати зелені окуляри, яких він мав дуже багато всіляких розмірів. Ще Гудвін установив такий порядок, що кожний, хто заходить до міста, повинен надіти зелені окуляри. А щоб їх неможливо було зняти, вони на потилиці замикалися замочком. З поваги до законів Гудвіна такий порядок зберіг і Страшило Мудрий. Крикнувши на льоту Фараманту про нашестя ворогів, Кагекар помчала до палацу. Тим часом величезна зграя галок, сорок і горобців налетіла на дерев'яне військо Урфіна Джюса. Птахи метались перед їхніми обличчями, шкрябали кігтями спини, сідали на голови, намагаючись видерти скляні очі. Одна метка сорока зірвала капелюх з голови генерала Ланапірота і полетіла з ним геть від шляху. Дуболоми даремно розмахували шаблями і кийками. Птахи спритно ухилялись, і удари частенько потрапляли не туди, куди спрямовувались. Голубий солдат зацідив по руці зеленого, а той, розлютившись, накинувся на голубого. А коли капрал Гітон кинувся їх розбороняти, оранжевий дуболом, цілячись у галку, відрубав капралові дерев'яне вухо. Зчинилась загальна бійка. Урфін Джюс кричав і тупав ногами. Генерал Ланпірот не знав, чи бігти йому за своїм чудовим капелюхом, чи вгамовувати армію. Все ж таки перемогла військова дисципліна. Генерал розпрощався зі своїм капелюхом. З нього вийшло пристойно сорочине гніздо. І під ударами його важкої булави затріщали дубові солдатські голови. Нарешті сяк-так порядок було відновлено. Птахи розлітилися, а армія безладно рушила до морської брами. Однак у всій оцій круговерті було втрачено багато часу, і Кагекар устигла повідомити про напад ворогів.
Дін Гіор кинувся на захист брами. Він закинув за плече свою довгу бороду і помчав вулицями. «На допомогу! На допомогу!» – волав він. «На місто наступає ворог!» Та жителі Смарагдового міста визнали за краще сховатися в будинках. Дін Гіор прибіг до брами, яку Фарамант замкнув на міцні засуви. Захисники вирішили, що цього не досить, і почали видовбувати каміння й смарагди з бруківки, громадячи їх біля брами. Коли ворота уже до половини були закладені камінням, почулися гучні удари. «Відчиніть!» – залунали вигуки. «Хто там?» – запитав Фарамант. «Це я, непереможний Урфін Джюс, правитель блакитної країни жуванів». «Що вам треба?» «Я хочу, щоб смарагдове місто підкорилося мені і визнало своїм повелителем». «Цього ніколи не буде», – хоробро відповів Дін Гіор. «Ми візьмемо ваше місто приступом». «Спробуйте», – відповів довгобородий солдат. Узявши кілька великих каменюх і смарагдів, Дін Гіор і Фарамант піднялись на міський мур і причаїлись за одним із виступів. Погупавши у браму кулаками, ногами і навіть дубовими лобами, солдати відійшли до найближчого лісу і зрубали там довге сухе дерево. Вишукувавшись у два ряди під орудою капралів і розмахнувшись колодою ніби тараном, вони ударили по муру. Той затріщав. Цієї миті Дін Гіор кинув униз великий шмат кришталю. Він влучив у плече Урфіна Джюса і звалив його на землю. Другий камінь поцілив у голову генерала. На палісандровій голові утворилася вм'ятина, і від неї в усі боки побігли тріщини. Урфін Джюс підхопився і кинувся втікати від муру. За ним по п'ятах біг палісандровий генерал. Цього виявилось досить. Побачивши, що полководці дають драпача, дуболоми негайно повернули і побігли за ними. Наштовхуючись один на одного, збиваючи один одного з ніг, перескакуючи через повалених і кидаючи геть кийки та шаблі, мчали капрали, рядові, позаду з ревінням скакав наляканий топотун. Усіх їх супроводжував оглушливий регіт довгобородого солдата. Військо зупинилось далеко від мурів міста. Урфін Джюс розтирав плече і сердито лаяв генерала за боягузтво. А той виправдовувався тим, що його тяжко поранено, і обмацував розбиту палісандрову голову.
Ви ж бо теж відступили, повелителю, правив Ланпірот. Ну і довбня, обурився Урфін Джюс. Я вашу голову залатаю, відполірую, і вона буде мов новенька. А коли мені голову проб'ють, то це смерть. А що таке смерть? Тьфу! Урфін не став більше розмовляти з генералом. Справа закінчилась тим, що у всьому звинуватили солдатів, і на них посипалися удари кійків. На ще один приступ армія не відважилася. Табір розбили якомога далі від муру. Почалась облога міста. Двічі або тричі дерев'яні солдати наближались до муру і щоразу відступали, тільки-но на них починало сипатися каміння з муру. Здавалося, облога триватиме нескінченно довго, та в обороні міста виявились слабкі місця. По-перше, припинився підвіз харчів. Мешканці могли протриматися своїми запасами ще кілька днів, а коли почнеться голод, вони збаламутяться і зажадають здати місто. По-друге, Діна Гіора і Фараманта, єдиних захисників міських воріт, може здолати втома. Вороги скористаються цим і раптово оволодіють містом. Усе це збагнув Страшило своїм мудрим мозком і вжив належних заходів. Оскільки серед придворних і городян не знайшлося вірних йому людей, він сам переселився до будки Фараманта. Це принесло чималу користь першої ж ночі. Страшило відпустив стомлених Фараманта і Діна Гіора спочивати, а сам сів на стіні і дивився у поле своїми безсонними, намальованими очима. І помітив, що в таборі Урфіна почалась підготовка до штурму міста. Не чуючи за муром ніякого руху, вороги почали непомітно скрадатися до воріт. Вони несли ломи, сокири, захоплені на найближчих фермах. Страшило розбудив Діна Гіора і Фараманта. На голови нападників полетіло каміння, і армія Урфіна Джюса знову відступила. Обійнявши своїми пухкими руками вірних помічників, Страшило міркував уголос. Якби я був на місці Урфіна Джюса, то наказав би своїм солдатам захищати голови від каміння дерев'яними щитами. Певен, вони так і зроблять. Прикриваючись щитами, вони можуть сміливо штурмувати браму. Як же ж нам тоді бути, правителю? Запитав Дінгіор. Ці дерев'яні люди повинні боятися того ж, чого боюсь і я, задумливо мовив Страшило. А саме вогню. А тому слід заготувати чимало соломи і тримати на поготові сірники.
Здогадка Страшили Мудрого підтвердилася. Десь опівночі розпочався новий наступ. Солдати Урфіна Джюса підкрались до муру, тримаючи над головами половинки воріт, знятих на фермах. І тут на них полетіли оберемки палаючої соломи. Дерев'яні солдати вже раз потерпіли від води, бо не знали, що це таке. Про вогонь вони також не мали уявлення. Доки Урфін Джюс їх майстрував, він дуже боявся пожежі і навіть не розпалював печі у своєму будинку. Тепер ця обережність обернулася проти нього. Палаюча солома падала на землю, на щити, якими прикривались дуболоми. А вони з цікавістю споглядали це небачене видовище. Язики вогню у нічній темряві здавались їм дивовижними яскравими квітами, що виростали з надзвичайною швидкістю. Дуболоми й гадки не мали захищатися від вогню. Навпаки, деякі з них простягали до полум'я руки і, не відчуваючи болю, з дурнуватим виглядом спостерігали, як горять у них на кінчиках пальців червоні квіти. Кілька дерев'яних людей вже палали, розповсюджуючи задушливий запах горілої фарби. Урфін Джюс бачив, його армії загрожує щось жахливіше, аніж пригоди на річці. Але що було діяти? Води поряд не було. Вихід підказав Гуамоко. «Закидати землею!» – гукнув він розгубленому Урфіну. Першим до справи взявся Топотун. Збивши з ніг капрала, у котрого горіла голова, ведмідь став гребти землю могутніми лапами і засипати нею полум'я. Потім і самі дуболоми зрозуміли небезпеку і стали сахатися палаючої соломи. Армія відступила від брами міста з великими втратами. У кількох дуболомів так обгоріли голови, що їх довелося замінити новими. В інших повипадали очі, обгоріли вуха, а багато хто втратив пальці. Ех, дуболоми, дуболоми, зітхав завойовник. Усім ви гожі, сильні, хоробрі, невтомні, аби ще розуму хоч трохи більше. Але чого немає, того немає. Урфін Джюс зрозумів, що смарагдове місто можна взяти лише змором. Зрозумів це і Страшило. Він зібрав військову раду, у якій брала участь і Кагикар. Були висловлені різні думки. Дін Гіор і Фарамант запропонували ще раз звернутися до жителів міста і спробувати умовити їх, щоб вони теж стали на захист своєї свободи. Кагикар вважала, що з цього нічого не вийде, а що робити, не знала.
Страшило думав так напружено, що з голови в нього повилазили голки і шпильки, і вона стала схожа на їжака з металевими колючками. Він сказав: Урфін Джюс привів з собою багато солдатів, але вони дерев'яні. Мій друг Дроворуб, правитель країни мигунів, один. Проте він залізний. Залізо не рубають деревом, а дерево рубають залізом. Отже, залізо міцніше за дерево. І якщо залізний дроворуб вчасно прибуде нам на допомогу, він розіб'є дерев'яну армію Урфіна Джюса. Правильно, погодилась ворона. Зважаючи на те, що лише Кагикар могла швидко і безпечно досягти повітрям фіолетової країни, її і відправили по допомогу. Вона полетіла швидко, пообіцявши ніде не затримуватися, щоб швидше повернутися із залізним дроворубом.